Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять сьоме лютого проводжу першу операцію на ділянці зі спаржею. Проходжу фрезою минулорічні пагони спаржі, які вже посохли, гарно пере-, перебиваються фрезою, і їх потрібно, скажімо так, скосити, тому що в такому вигляді, як вона є, бути не може. Зараз я її проходжу фрезою, перефрезовую трохи, прикладаю ближче до ґрунту. От, а пізніше ще раз буду проходити, можливо, навіть і не раз, до збору буду проходити фрезою, щоб знищувати бур'яни. Тому що потепліє, бур'яни будуть гарно рости і потрібно буде їх знищувати. Тут е, ці рештки частково заробляться в ґрунт, частково будуть деякий час зверху. Минулого року тут була солома, от, яка більшою мірою вже пере, перегнила і переробилася в поживні речовини. Тому спаржа себе в минулому році почувала добре. В цьому році, надіюсь, буде теж почувати добре. От. Ось така перша операція. Ґрунт ще замерзлий. От, і відповідно добре трактором зараз ходити, їздити по цій землі. Ґрунт замерзлий і не втрамбовується, тому вирішив робити це сьогодні. Там вже передають тепло. От, щоб зайвий раз не трамбувати землю, вирішив зробити цю операцію сьогодні. Тим більше погода дозволяє. Бадилля сухе, гарно перебивається. От, в ідеалі потрібно для такої роботи мульчер мати або пізно восени проходити дисковою бороною. Заробляти ще з осені, так ще краще. Ну, але оскільки тракторець маленький, площа невелика, то я вже не перший рік роблю таку операцію весною. Ось такі справи. Підписуйтесь на канал, коментуйте, можливо, вирощуєте вдома спаржу, коментуйте, як її доглядаєте, буде цікаво. До зустрічі у слідуючих відео.